Розглянемо дане рівняння. Почнемо її, його розв'язання з області допустимих значень. У нас є два корені, отже, підкореневі вирази мають бути невід'ємними. Тому х плюс два а більше рівне нуля, вісім мінус два х більше рівне нуля і знаменник х не дорівнює нулю. Оці умови визначають область допустимих значень нашого рівняння. Поки що ми на нього не будемо звертати увагу, на область допустимих значень, а продовжимо розв'язання. Так як дріб дорівнює нулю, то це буде тоді, коли чисельник нулю дорівнює, ну а знаменник нулю не дорівнює. Ми це записали. Отже, чисельник має дорівнювати нулю. Тобто корінь вісім ой, х плюс два а під коренем мінус корінь вісім мінус два х дорівнює нулю. Для того, щоб розв'язати таке рівняння, ми перенесемо один з коренів вправо, тобто будемо мати корінь з х плюс два а дорівнює корінь вісім мінус два х, і потім піднесемо ліву і праву частини до квадрату. Таким чином отримуємо, що х плюс два а дорівнює вісім мінус два х. Ми, розв'язуючи рівняння, знаходимо х. А – це число. Отже, переносимо х плюс два х дорівнює вісім мінус два а, три х дорівнює вісім мінус два а, а х буде дорівнювати вісім мінус два а поділити на три. Таким буде корінь нашого рівняння, але для того, щоб цей корінь задовільняв початкове рівняння, він має задовольняти область допустимих значень. Отже, дві нерівності він має задовільняти. Разом з тим, давайте подивимося, що так як ми розв'язували ось таке рівняння, то коли ми будемо робити перевірку, наприклад, по одній з нерівностей, цього буде достатньо для того, щоб корінь був коренем нашого рівняння. Тому ми виберемо більш простішу нерівність, вісім мінус два х більше рівне нуля, і тоді замість х ми підставимо знайдене значення. Тому ми будемо мати, що вісім мінус два, що множиться на вісім мінус два а третіх, має бути більше рівне нуля. Ось така нерівність. Далі я позбавлю ще від знаменника, тобто домножу на три ліву і праву частину нашої нерівності. Отже, тут домножимо на три, тут домножимо на три, тут домножимо на три. Відбудеться скорочення.
Обов'язково в дужки взяти і будемо мати двадцять чотири мінус два, що множиться на вісім мінус два а, більше рівне нуля. Відкриваємо дужки. двадцять чотири мінус шістнадцять плюс чотири а більше рівне нуля. двадцять чотири відняти шістнадцять – це вісім. Перенесемо, будемо мати чотири а більше рівне мінус вісім, відповідно а більше рівне мінус два. Ми поділили ліву і праву частини нерівності на чотири. Ну і далі ще у нас залишилась умова, що х не дорівнює нулю, тобто вісім мінус два а, що ділиться на три, не дорівнює нулю. А це означає, що чисельник вісім мінус два а не дорівнює нулю, тому мінус два а не дорівнює мінус вісім, а отже а не дорівнює чотирьом. Таким чином, якщо ми розглянемо вісь параметра а, то в нас а має бути більше рівне мінус два і не дорівнювати чотирьом, виколота точка. Ось при таких значеннях параметра а рівняння буде мати корені. Нам потрібно далі розглянути проміжок для а від мінус трьох до восьми. Отут десь мінус три, отут десь вісім. Отже, ось цей проміжок ми розглядаємо і маємо визначити кількість цілих значень параметра а. Тому давайте подивимося, які нам цілі тут підходять. Ну, починаємо, напевне, з цілого мінус два, тому що нерівність у нас була не строга, мінус два, далі мінус один, нуль, один, два, три, чотири ми пропускаємо. Далі п'ять, шість, сім, вісім, точка виколота, її немає. І якщо порахувати, то в даному випадку ми бачимо, що у нас дев'ять цілих значень А, коли рівняння буде мати корені.